Принцеса і три магічні квітки. Жила-була в далекому королівстві маленька принцеса на ім'я Ярослава. Вона була доброю, чуйною дівчинкою, але дуже полюбляла пригоди. Її батько, король Мирослав, завжди казав: «Ярославо, бути принцесою – це не лише носити корону, але й відповідальність за своє королівство». Та Ярослава знала, що бути принцесою означає ще й мати вірних друзів і допомагати іншим. Одного ранку, коли сонце лише сходило над гори, Ярослава прокинулась від дивного звуку. Вона почула, як хтось тихенько стукає у віконце її кімнати. Принцеса підійшла до вікна і побачила маленького птаха з яскравим червоним пір'ям. «Принцесо Ярославо, – промовив птах, – я прийшов просити твоєї допомоги. У нашому лісі сталося лихо. Чарівний струмок, який живить увесь наш ліс, пересох, і всі жителі тепер у великій небезпеці. Ярослава здивувалася. Як же це сталося? Ліс завжди був таким зеленим і живим. Зла відьма Одарка зачарувала струмок, щоб він більше не давав води, пояснив птах. І тільки справжня принцеса, що має чисте серце, може зняти це прокляття. Ярослава, не роздумуючи, сказала: «Я тобі допоможу. Веди мене до того місця». Птах змахнув крилами й полетів уперед, а принцеса швидко вдяглася й вирушила за ним. Вони йшли через квітучі галявини, стрибали через струмочки та перетинали густий ліс, доки не дісталися до маленького озерця. Тут птах зупинився. «Ось тут починається наш чарівний струмок», – сказав він. Але зараз він зовсім пересох. Ярослава побачила, що на поверхні озера лежить велика чорна хмара, яка здавалася живою. Це було закляття відьми Одарки. «Як же я можу зняти це прокляття?» – запитала Ярослава. «Ти маєш знайти три магічні квітки, що ростуть у лісі», – відповів птах. «Кожна з них має свою силу. Перша квітка біла, вона дає чистоту. Друга рожева, вона дарує любов. Третя синя, вона приносить спокій. Тільки поєднавши їх разом, ти зможеш зняти прокляття».
Ярослава вирушила на пошуки квітів. Перша квітка, біла, росла на високій горі. Принцеса піднялася на гору і побачила, як вона ніжно світиться в променях сонця. Вона обережно зірвала квітку і поклала її до кишені. Друга квітка, рожева, росла на галявині, де гралися маленькі оленята. Ярослава підійшла до квітки, і оленята відразу зрозуміли, що перед ними добра принцеса. Вони відступили, даючи їй змогу зірвати квітку. Третя квітка, синя, була найбільшою загадкою. Вона росла на дні глибокого озера. Принцеса не знала, як дістатися до неї, але раптом перед нею з'явився дельфін, який жив у цьому озері. «Я допоможу тобі, принцесо», – сказав він. «Сідай на мою спину, і я доправлю тебе на дно озера». Ярослава сіла на спину дельфіна, і він повів її в глибини. Коли вони дісталися дна, принцеса побачила синю квітку, яка сяяла, мов зоря. Вона обережно зірвала її, і дельфін повернув її на поверхню. Зібравши всі три квітки, Ярослава повернулася до чарівного озера. Вона склала квіти разом, і відразу сталося диво. Чорна хмара зникла, і струмок знову почав текти, наповнюючи ліс життям. «Дякую тобі, принцесо Ярославо», – сказав птах. «Ти врятувала наш ліс і всіх його жителів». Ярослава посміхнулася. «Я рада, що змогла допомогти, адже найважливіше в житті – робити добрі справи». З того дня принцеса Ярослава стала відомою в усьому королівстві як захисниця природи і добра чарівниця. Вона завжди була поруч, коли хтось потребував допомоги, і ніколи не забувала, що справжня сила полягає в чистоті серця та любові до всього живого. І якщо вам колись пощастить зустріти в лісі яскравого червоного птаха, можливо, він приведе вас до тієї самої принцеси, яка завжди готова допомогти.